З першого грудня дві тисячі двадцять третього року набирає чинності порядок пропуску і обліку гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану, який затверджений постановою Кабінету міністрів України від п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року за номером дев'ятсот п'ятдесят три. Цей порядок визначає механізм визнання товарів гуманітарною допомогою, пропуск через митний кордон України, митне оформлення, отримання, надання, розподіл і контролю за цільовим використанням гуманітарної допомоги, яка ввозиться через митний кордон України. Щоб запобігти зловживанням, які наразі існують під час ввезення гуманітарної допомоги, за новими правилами передбачена повна цифровізація усіх процесів, які відбуваються під час ввезення товарів гуманітарної допомоги. Яких саме процесів? Це і реєстрація на електронній платформі отримувачів гуманітарної допомоги, який планує возити такий вантаж, формування декларації з унікальним номером, що містить інформацію про товар, його кількість, вагу, об'єм і таке інше. Подання звіту про розпорядження і розповсюдження гуманітарної допомоги організаціями, які її завезли. Постанова запроваджує облік гуманітарної допомоги за допомогою електронного веб-порталу «Автоматизована система реєстрації гуманітарної допомоги». З використанням цього, цієї автоматизованої системи здійснюється реєстрація отримувача в єдиному реєстрі гуманітарної допомоги, внесення інформації про перелік товарів, що визнаються гуманітарною допомогою, формування та подання інвентаризаційного опису гуманітарної допомоги та формування і подання звіту про надання і розподіл гуманітарної допомоги. Внесення інформації про перелік товарів, що визнається гуманітарною допомогою, до автоматизованої системи та присвоєння унікального коду гуманітарної допомоги засвідчує факт визнання товару гуманітарною допомогою. Формування та або подання декларації про перелік товарів, які визнаються гуманітарною допомогою, здійснюється в електронній формі через єдиний міжнародний, веб, міжнародний веб-портал, який називається «Єдине вікно міжнародної торгівлі», або через автоматизовану систему, автоматизовану систему реєстрації гуманітарної допомоги, або ж у паперовому вигляді подання декларації безпосередньо на пункті пропуску через митний кордон України. Перед подачею, перед подачею декларації на митному кордоні отримувачу гуманітарної допомоги необхідно Е, занести всі інформації, які він планує завозити, до автоматизованої системи, створити певний перелік. Коли буде створено цей перелік, то він отримує, автоматично отримує унікальний код гуманітарної допомоги. І тільки з цим кодом товар гуманітарної допомоги може перетинати кордон України. Декларація може створюватися в електронній формі засобами інформаційно-комунікаційних систем і подаватися до митного органу шляхом інформаційної взаємодії інформаційно-комунікаційних систем або роздруковуватися разом з унікальним електронним ідентифікатором для подання її митним органом у паперовій формі. Подання декларації, що містить номер отримувача в єдиному реєстрі отримувачем гуманітарної допомоги та містить унікальний код гуманітарної допомоги, що визнаються гуманітарною допомогою, пунктів пропуску через державний кордон України здійснюється шляхом повідомлення особи, що переміщує гуманітарну допомогу митному органу унікального електронного ідентифікатора або подання декларації в паперовій формі. Перелік товарів, які зазначаються в декларації, обов'язково повинен відповідати тому переліку, який був зазначений отримувачем гуманітарної допомоги в автоматизованій системі. У разі неспівпадання переліку, який у нас знаходиться в автоматизованій системі, і тої інформації, яка буде зазначена у митній декларації, товар гуманітарної допомоги не буде пропущений через митний кордон України. Якщо декларація подається на пункті пропуску у паперовій формі, в такому випадку посадова особа митного органу протягом трьох годин після здійснення митного, завершення здійснення митного оформлення гуманітарної допомоги забезпечує формування електронного запису і шляхом використання інформаційних систем переносить усю інформацію до автоматизованої системи. Ввезення гуманітарної допомоги на територію України за декларацією дозволяється протягом тридцяти календарних днів з дати її створення. Товари, інформація про які внесена до автоматизованої системи і які не були ввезені на територію України протягом дев'яноста календарних днів з дати присвоєння унікального коду гуманітарної допомоги, автоматично втрачають статус товарів, визнаних гуманітарною допомогою. Подання звіту. Звіт подається до п'ятнадцятого числа кожного місяця, що настає за звітним, наростаючим підсумком окремо щодо кожного переліку товарів, що визнаються гуманітарною допомогою, ввезених на митну територію України до повного їх розподілу. Якщо останній день Подання звіту припадає на вихідний або святковий день, то день подання звіту переноситься на наступний робочий день після вихідного або святкового. Звіти отримувачів медичної гуманітарної допомоги формуються і подаються в автоматизовану систему з використанням інформаційно-аналітичної системи «Меддата» шляхом автоматичного обміну даними через прикладний програмний інтерфейс. У вільному та безоплатному доступі розміщуються сформовані в автоматизованій системі декларація, за допомогою якої було здійснено митне оформлення товару, звіт, інвентаризаційний опис і копії первинних документів. Треба зазначити той момент, що за допомогою того, що благодійні організації, благодійні фонди і волонтерські організації, вільні волонтери, ну, самостійні волонтери, піднімали питання про те, щоб постанова дев'ятсот п'ятдесят три була відтермінована, тому що виникає багато питань і проблем наразі з її вступом для волонтерів фізичних осіб, тому що при використанні постанови дев'ятсот п'ятдесят три волонтером може бути тільки юридична особа, тобто благодійна організація, громадський фонд. Це не може бути, да, навіть міжнародна організація, яка не має представництва на території України. Тому за рішенням, за рішенням Кабінету міністрів України, тобто постановою, було відтерміновано, навіть не відтерміновано, а внесено зміни до постанови дев'ятсот п'ятдесят три, у зв'язку з якими волонтери і благодійні організації, які здійснюють ввезення гуманітарної допомоги, можуть наразі користуватися як тими правилами, які визначені постановою дев'ятсот п'ятдесят три, так і тими правилами, які існували і будуть існувати до першого грудня дві тисячі двадцять третього року, і мають дуже спрощений порядок митного оформлення, коли для здійснення митного оформлення на кордоні подається лише паперова декларація без занесення усієї інформації необхідної до автоматизованої системи.